Перш за все, хотів би вас привітати знову в Верховній Раді України, подякувати вам за черговий вже візит. І хотів би сказати, що такі, коли співпраця переходить вже в таку системну, постійну співпрацю, то це свідчить про те, що наші стосунки з, з GLOBSEC, вони міцні вже і потужні, і ми можемо багато разом ще досягти. Визнаючи і шануючи вашу організацію як потужну, поважну організацію, яка вже довгий час опікується питаннями якраз безпеки в Європі і в глобальному вимірі, ми розуміємо, що зараз практичний, такий практичний кейс і практична ситуація щодо європейської безпеки, вона вирішується в Україні. Нам з вами, так би мовити, щастить зустрічатися в такі дні. Позавчора був День волонтера українського, кілька днів назад. Позавчора був День Збройних сил України. І це якраз ті, ті дні, коли ми багато спілкувалися з військовими, і можемо вам з перших уст розказати всю ситуацію, яка зараз у нас іде щодо безпекової ситуації. Незважаючи на те, що зима почалась і почались вже погодні явища, тривають дуже запеклі, дуже жахливі бої на сході, на південному сході України. Російська Федерація не зменшує свій тиск, навпаки, вона намагається збільшити його за рахунок е, свіжих мобілізованих підрозділів, а також різних е, інших механізмів, таких як приватна компанія Вагнера, наприклад. За рахунок цього вони намагаються досягти переваги в боєздатності. Звичайно, наші Збройні сили максимально сконцентровані, максимально героїчно протистоять цій навалі, але ми потребуємо постійно військової допомоги, і ми потребуємо навіть не, не зберігати її на тому ж темпі, а ми будемо казати, що це треба збільшувати постійно, особливо те, що стосується боєприпасів та ну, витратних, скажімо, матеріалів, але це і щодо самої техніки. Звичайно, це артилерія, реактивна артилерія, ствольна артилерія, системи радіоелектронних приладів, радари і, звичайно, це броньована техніка.
Зараз хотів би коротко додати ще дві, дві ремарки. Перше – це те, що паралельно з обстрілами, паралельно з війною на лінії фронту, а такою активною, тотальною війною, відбуваються і продовжуються терористичні обстріли житлової та енергетичної і просто цивільної інфраструктури по всій території України. Але завдяки допомозі партнерів і завдяки постачанню систем протиповітряної оборони ми відбиваємо більшу частину цих ракет, але нам треба продовжувати підтримку в протиповітряній обороні, тому що це те, що захищає наш, наші міста від ракет, а наше населення від холоду та темряви взимку. Друге, про що я б хотів би наголосити і подякувати, зокрема, GLOBSEC за активну участь в цьому, це питання відповідальності Російської Федерації. Ми пам'ятаємо, що в рамках ваших заходів це питання окремо піднімалося, зокрема створення міжнародного трибуналу за вчинення злочинів. І зараз ми бачимо серйозні просування щодо цього, готується резолюція Генеральної асамблеї О О Н. Комітет Сенату вчора визнав Росію ці дії як геноцид щодо України. Тобто ми бачимо, що дуже багато приймається вже рішень, які ну, вже ближче нас підводять до створення самого спеціального трибуналу. І ми будемо вдячні вам за подальшу підтримку цих всіх кроків. Звичайно, це і рішення Європарламенту і Ради Європи, які там не перші були, але ми розуміємо, що за нашими європейськими друзями і побратимами, і ми вже кандидат до Є С, да, ми вже теж частина цієї родини, за цим треба ще наступні рішення і Генеральної асамблеї, і Конгресу, і так далі. І дякуємо, що ми в цьому теж поруч ідемо, поруч працюємо.